Сьогодні прибираю ось тут оці загашники, вже почала. Потроху, думаю, треба назнімати. Тут потроху прибираю цей виноград. Там є корінці, не можу їх прорубати, дуже важко. Це все хочу поприбирати. Це все до будинку. Такий клап-, клапточок у мене є. Сьогодні цим займаюся, ще закрила варення з малини. Дозакривала. Ну, працюємо. Хай це буде моє до, ось трава, ось така, тут кущі. Потім вам все покажу. До речі, прижилися ось ці деревка. Ми вчора попересаджували, вже по-іншому взяли дерева поменше, викопали їх землею і дуже-дуже гарно заливали. І все вийшло. Любі друзі, поприбирала. Тут, звісно, треба або міняти паркан, або щось садити, щоб відгородитись, так би мовити. Бо бачите, що все видно сусідів, що... Ну, звісно, паркан потрібно міняти. Тут, звісно, було б класно поставити оцей профіль, тому що дуже близько до будинку. І, можливо, колись його куплять чи ще щось. Ну, і тут сусіди ходять постійно. Там ще треба поприбирати, але я не знаю. Я щось так задовбалась цим виноградом. Ужас, дивіться, палець собі воно. Так ударила больно. Щось так втомилась. Ну тут в затінку хоча б. Ще треба отам поприбирати куточок. І, в принципі, тут на сьогодні в мене буде завершено ще так, як ми будемо оцю вишню прибирати, тому що її ніяк не обірвати. Дивіться, гарні плоди, все. Не знаю, видно вам чи ні, але їх незручно збирати. На дах не полізеш, на дерево залазити не достанеш. Дробина тільки до сюди. Тобто зібрати можна лише мисочку. Тому немає сенсу, ми вирішили її спиляти. От зараз вона гарно, гарно достигла, ми спиляємо, зберемо врожай і все. Треба, до речі, це зробити, поки є світло. Фух, так. Я взагалі хочу від тієї калини, що там далеко, посадити тут цілий ряд, ряд, ряд сосен. Аж до, там буде в нас душ і туалет. Аж до туди сосни посадить, буде такий ряд сосен. Тому що дерева, вони розростаються, їх треба підрізати. У цьому затінку сосни будуть класно рости, якщо, звісно, їм буде туди доходити сонечко.
Така хвоя тут буде, хвойний аромат, після дощу особливо мені подобається. І сосни швидко ростуть. Їх можна потім зверху обрізати, і вони не будуть вгору рости, а будуть в ширину. Їх якось так пікірувати, чи як то кажуть. Ну, коротше, підрізати. Ладно, зараз треба оці кучі всі поприбирати, а в нас одна тачка, і вона зараз зайнята Сашком. Буду чекати, поки він її звільнить, і треба прибрати оці всі кучі і щось вирішувати з цією вишнею. Ой, той во. Там Сашко прибирає, він доробив стіну, покажу вам. Сашко сьогодні доробив стіну. І тепер у нас в будинку є ванна кімната окрема. Хто не знає, ми придбали будинок в селі і робимо самі в ньому ремонт. Хто зайшов на мій канал з інших відео. І оце в нас була одна велика кімната, оця і та, що за стіною. І тут вирішили робити ванну кімнату з виходом у коридор. Стіна готова. Ура, нарешті! Відвідали сьогодні знову пляж на Смілі. Той, де я вам показувала.
А ще я катаюсь на качельці,
Да, Вова катається, ми кудись зайшли. Коротше, ми вийшли раніше з пляжу, щоб дійти до електрички.
щоб не запізнитися.
Да. І так вийшло, що ми пішли не тою дорогою, якою ми до того йшли, а якоюсь іншою, вона коротша, і ми пройшли так, хоп, і ми вже біля електрички зовсім. І нам ще півгодини чекати. Ну, вже не підемо нікуди. Вже побудемо тут потроху з тобою, да?
Угу. Я буду...
Ой, я така втомлена.
А я не дуже втомлений. Бачиш, я катаюсь на качельці, і тому я не втомився.
Да.
Це замість плавання.
Полежала так хорошо біля водички. Сьогодні дуже-дуже спекотно. Сьогодні сказали, що буде десь плюс тридцять сім у тіні. Що хочу сказати, біля водички нормально. Я навіть покупалась лише два рази. Один раз, коли прийшла, бо було дуже спекотно. І другий раз, коли вже виходили, я вирішила скупнути, щоб потім мокро йти, щоб не було так мені спекотно. І що хочу сказати ще, малий з води не вилазив взагалі. І дітей повно було. Сьогодні було дуже багато людей. В п'ятницю то ми були, а сьогодні понеділок. Ми на вихідні не їздили, бо ну, на вихідні, здається, тут ще більше людей. І сьогодні понеділок, людей було дуже багато, дуже.
А в вихідних ще більше.
Під, да, от під вечір більше прийшло людей. Зараз вже вечір. Тож їдемо додому. Дома спекотно, треба поливати. Якраз увімкнуть світло в восьмій. З восьмої до десятої в мене полив.
Ну і все. Тут стою під сливою.
Йде.
До речі, хочемо посадити сливи. Напишіть в коментарях, у кого яка слива росте, яка гарна, яка ні. Напишіть, як називаються, бо ми будемо купувати саджанці вже на наступний рік, щоб висаджувати. Бо я хочу зробити сад з півогороду, що в нас є, я хочу зробити саме, щоб був сад. Спочатку я зроблю, щоб був парк там внизу, потім буде сад, а потім вже кущі малини там і всього іншого, потім городина і вже потім така лаунж-зона, де ми будемо відпочивати. І я хочу посадити десь п'ять дерев слив, і я хочу, щоб вони були різноманітні. Напишіть в коментарях, які невибагливі, які смачні, за якими не треба постійний такий, знаєте, на догляд якось за виноградом. І що ще напишіть? І ще напишіть, будь ласка, які сорти абрикос ви порекомендуєте. Оце мені було б дуже-дуже цікаво послухати, почитати. Останнє во... Фу, фу, водо. <laughs> Вже все, забалакуюсь. Останнє відео Пасі з мамою. Сьогодні Пасю заберуть, вже через годину приїдуть до нас у село люди, якраз вони будуть проїжджати недалечко і заїдуть сюди. Заберуть її у гарну сім'ю. Навіть вони дзвонили, питали, а що вона їсть, який саме корм купляти і все таке інше. З Пасою така ситуація була, дівчинка перша написала мені, що хочу оцю більш спокійнішу. Я сказала так, але вона ще не повністю ходить до лоточка, і я планувала в Черкаси поїхати на початку липня, і тому я сказала, що можу привезти на початку липня. І потім дівчинка мені, вже як мені вести, через три дні, як я вже збиралась її вести, вона написала і сказала, що відмовляюся, не буду брати, бо там в неї якісь свої причини на це. Неможливо які. І, і що хочу сказати, ну, нічого страшного, це, це нормально. Якщо ви пообіцяли брати, але не взяли, краще не брати, чим забрати, а потім викинути десь або в притулок відвести. Тому я розумію, що люди можуть і передумати, можуть бути і обставини, все, що завгодно. Можливо, людина хотіла, в сім'ї хтось не захотів. Ну, це взагалі не важливо. Дуже гарно, що подзвонили та, та й сказали. І я розмістила знову в інстаграмі, відмітила Черкаське товариство «Друг», типічні Черкаси, що там ще? Ну, коротше, всілякі сайти. І мені написали і кажуть, ми сьогодні прям можемо під'їхати забрати. І я така, вай, давай. Це дуже гарно, тому що я вже не знала, вже думала, може її залишить, вже почала її знайомити, підводити до Ілана, щоб він на неї не шипів, до малої, щоб вона не шипіла.
Вже думаю, може залишимо її собі. Ця куролесіна піде на вулицю, де й жила, бо вона зовсім не пристосована. Ось стоїть лоток, вона ходить мені отуди пісяє в угол. Це взагалі. Лоток ігнорує повністю. Також лазить по столах, по смітниках, веде кошенят до смітників, показує. Це ж її камерець ще чого діла, вона не проходить до смітника. У мене там хоч чисто в смітнику тепер. Вона така шкодлива, і віника боїться, мабуть, її ганяли. Ну, ця така не пропаде. Вон її зробили, ще шви на місці, коли шви розсосуться. До речі, нічого не підтікає, все хорошо, ніякого молока в неї вже немає. Ця все висосала, все, що було. А воно ж не виробляється, бо нема ж гормонів тепер. Тих. Ну, коротше, бачите, шовчик невеличкий, вон там трошки. Зашили, коли шви розсосуться повністю, це до двох тижнів. Я її відпускаю в свободне плавання. Вона не предназначена для дому. Якщо, може, її квартиру, де вона не буде виходити, де вона буде сама. Що ти, зайчика? Що ти, моя халоса? Тоді да. А так цю красавицю не можна. Вона буде лазити по ночах і по столах. Вона тут і по столах мені лазить, і все. Тягає з смітників все, що тільки можна. Да, кисуня? Прийшла Пася, мурчить на мені. Да? Я буду скучати за тобою. Сумувати буду. Зараз ще трошки Пасю познімаю. Така вона хороша у нас. Давайте на згадку, на згадку. Вечір, надвечір в мене погане освітлення. Отака залізла до мене, красавиця, да? Ти така красавиця. Ти дуже красива дівчинка. Тебе ось такою ми запам'ятаємо. Хай тобі гарно живеться в новій родині. Аку пристроїли в дуже гарну родину. Дуже її там будуть любити стопроцентно. Холіти, лелеяти, нікуди не бросять її. До речі, якщо ви навіть берете кицю ось так, да? І не прижилась, не змогли ви, обов'язково повертайте назад, ніж викидати або, знаєте, стрес собі робити і кицям. Таке нормально. Буває, що людина хоче, а ось не підходить зовсім характер киці, не підходить, може, поведінка киці. І людина розуміє, що це не то. У нас так колись навіть було у знайомих. Нічого, віддали, там, коротше, там, де вони брали, вони е, договір заключають, там спочатку два тижні, вони беруть на два тижні, і якщо... Ай, мені боляче, зайка. І якщо е, за ці два тижні вони не приживуться, то вони мають право віддати, типу, назад. Це вони в притулку десь так робили. І вони повернули, бо почало дряпати все, і те, і все. І їм сказали, ну, кицьки можуть дряпати. А вони кажуть, от у нас була, вона не дряпала, ну, а та дряпала. От в мене Ілан, він зовсім нічого не дряпає. А мала може піддряпати.
А ця взагалі дряпучка, да? Царапучка. Я сказала одразу, що вона дряпучка-царапучка, що вона дуже активна, що вона тигдикає, все таке інше. І сказали, так, так, добре, добре, ми там в курсі. Ось це таке. Тут в мене, звісно, безлад, бо ці коти, жаріще. Я прибирала, а толку нуль, звісно. Ну нічого. І от, значить, Пасю забирають сьогодні. Цю красавицю відпускаю десь після десятого липня. Не знаю, коли вийде це відео. Оце я знімаю, це початок липня. І все. І я з чужими котами розібралася. Будуть в мене лише свої. Цю відпущу, буде приходити, погодую. Не буде приходити, а і раді Бога, як то кажуть. Я не буду сильно настаювати, вона така нагла, царапуча. Я їй даю ліки, вона мене царапає все отут, от постійно, в одне й те саме місце. Це неможливо просто. Так, може, вона й хороша, але от ця жага до полазити по столах, по смітниках, мені це не подобається. Мій Ілан по смітниках не лазить. Мала та взагалі там в тих двох кімнатах трьох живе, і вона сюди навіть не заходить, вона боїться. Мала то вона така, знаєте, трошки підсліпкувата, і через це вона лише домашня. Всі також не лазили по смітниках нічого. Вони могли там бігати поруч, але не лазили так, щоб смітник щось поїсти, ні. Малі такого не робили. І латочок ходили тільки, як ну, положено. А ця і мимо лотка, і де завгодно, і головне, вона зве кошенят за собою і показує, як не треба робити, уявіть. Показує їм смітники, показує їм усе. Ну, все, що сама вміє, так би мовити. А я цього не хочу. Я хочу, щоб Пася була вихованою дівчинкою, да, Пасюта? Пасюта, а так. Гарно ти сьогодні позуєш нам, позуєш гарно, да, Пасюта? Пася. Не знаю, як тебе будуть звати. До зустрічі, мала, до зустрічі. Гарного тобі на новому місці. Па-па.
Красуня відпочиває, дітей порозбирали.